А, бульдог. Бачите, бульдога рейтинг нижчий, ніж дві тисячі п'ятсот. Ну, але я вже таку формулу поставив, тому що інших немає. Щоб не було ось такого флагорубства, тобто в суперника зайва тура, але у тебе зайва п'ять або десять секунд, і ти виграєш завдяки цьому. Тому що всі, і про це Олексієнко теж казав, чемпіонати світу, Європи, якісь, ну, ліги, вони граються всі з додаванням. Чи класичний контроль, чи рапід, чи бліц, все інкремент іде. Ну, зазвичай бліц – це дві секунди додавання, якщо мова йде про... Так, а тут, здається, кінь де п'ять, так. Мова йде про три плюс два контроль. Ну, п'ять плюс три зрідка грають, так званий м'який бліц, але зазвичай три плюс два. Рапід – це десять плюс п'ять, п'ятнадцять плюс десять, тобто додавання п'яти або десяти секунд. Ну, а класика – це зазвичай стандартне додавання півхвилини, тобто тридцять секунд. Треба тримати концентрацію, треба тримати ритм. Ну, от нещодавно робили бліц, я робив бліц-турнір, по суті, останнє заняття цього навчального року. Це три плюс два. І там деякі мої учні, ну, не, не дуже вдало грали. До речі, да, загроза ось ця була. Не дуже вдало грали з таким контролем, ну, майже нулів фактично набрали, там дві дитини зіграли ось так. Ну, я що кажу, значить, навчайтесь. Я пам'ятаю, колись я теж грав, здається, був літній табір, ну, це кінець дев'яностих, початок двотисячних був, у мене вже перший розряд був, я бліц п'ять плюс нуль, тоді ж електронних годинників, по суті, не було у нас у доступі. Механічний годинник, я п'ять плюс нуль просто не міг, просто не міг грати. Я просто в прапорець падає і все. Я намагаюся думати, як в класичні шахи, просто не встигаю. Ну, я тоді зрозумів, що треба, що треба, ну, понижати і пон-, вимоги до свого ходу. Тобто ти шукаєш найкращий хід, а може найкращий не треба шукати, треба просто хороший шукати. Так, ну що, я зайшов в позицію, на яку суперник ішов із самого дебюту, тобто класичне протистояння хорошого коня проти поганого слона. Ви скажете, а чого ти так зробив? Бо, в принципі, ну, позиція у чорних не така вже й погана, хоча, звісно, грати і білими значно приємніше. Так, ну от, бачите, ну, як кажуть, хлібом не корми. Да? От зараз він буде намагатися щось тут викрути з цього, ну, а я спробую не програти. Цей ендшпіль може навіть десь і виграти. Тобто він зараз уже розуміє, що у нього перевага, він короля на де чотири веде, потім коня поставить на це три і буде атакувати цього пішака. Ну, але якщо чорні поставлять ці пішаки на флангах нормально, то ця одна слабкість, вона Як правило, не дасть білим переваги. А десь може і, от, до речі, до речі, до речі, дивіться, оцей пішак на аш три стоїть на білому полі. Якщо я отак зафіксую, він там буде довго стояти. Тому після ходу кінь... О, до речі, кінь де чотири хід не точний, тому що, а навіщо тут коню будь? Туди король повинен йти. Дивіться, я встигаю, от він не зіграв же три, я встигаю затиснути, і це, як кажуть, заділ на будуще, так? Якщо він зіграє кінь аш три, кінь еф три, то я піду еф шість і обмежу цього коня. Ну, король де чотири, ну добре, хай буде король де чотири. Він трошечки в темпік втратив, і тепер от нього пішак на аш три, ну це не те, щоб дуже погано, але краще б, щоб він стояв на аш два. От. Або а на аш чотири, а, от, а, на аш чотири це правильно він зіграв. Ну, але ви знаєте, а я отут зіграю ось так тоді. І встигну розмінятися на еф три. Так що, по суті, це жертва з його боку. Якби я забрав на аш чотири, то йому було б в кайф, тому що у мене розірвані пішаки, і пішак на аш п'ять на білому полі. А зараз хай показує, от що він в пішаковий? Ну нічого собі, ну я повинен бити. Ну невже тут, невже тут... Ну, до речі, якщо жэ шість, то я просто граю слон е чотири. Тут нічого немає у нього, хай не шукає. От, а якщо він забере зараз слона, я б'ю пішака, то це може навіть і програно для нього, бо що у мене пішак аж дуже сильний. От якщо він забирає зараз слона... О, до речі, якщо він забирає слона, я може навіть аш чотири відразу зіграю. Е, а, отак. Ну, я слон е чотири, він сюди, я туди. Ну, ну що то він? Щось він не те порахував. Мабуть, він зрозумів, що кудись не туди заїхав, і от вам маєш. Ну, слон зайвий, що тут кажеш. Ну, треба акуратно, звісно. Давайте не пустимо короля на де п'ять, а потім просто спустимось ось так. Ні, ось так ми спустимось, потім слона сюди, а ну тут ми заберемо обов'язково, вже проблем з цим немає. І потихеньку зараз зайвого слона, я в собі впевнений, я навіть проти Карлсена цю позицію виграю. <laughs> Я от дітям дуже часто кажу, що ну от позиція там зайвим конем або зайвою турою проста, кажу, там у, у, у Гукеша виграєте чемпіона світу цю позицію. Ну, вони деякі кажуть, я не знаю, може нічия буде. Я кажу, ти що, зайва тура, куди ж, куди ж так сумніватися в собі? От, і вони такі аж радуються, так, що от, так дійсно можна у якогось сильного гросмейстера виграти такі позиції. Ну, дійсно, воно так. Ну, я думаю, просто йду за пішаком. Ну, він може сюди, там відкритий шах, але, ну, що тут скажеш? Я думаю, можна просто аш чотири зайти ось так і до побачення. Просто зафіксувати, у нього часу не вистачить. Хай б'є там на фланзі все, що йому захочеться. У мене ферзь уже готовий просто.
Він не встигне. Ну, можна було бе п'ять спочатку зіграти, можливо, я не, не дуже точно і не дуже так ставився до цього матеріалу. Давайте подивимось, чи робив я якісь дуже тут такі серйозні помилки, мені цікаво. Так, я використовую флагрубство, щоб підняти рейтинг на Lichess. Ну, в принципі, можна десь трошки туди-сюди. Яка ваша думка про командний чемпіонат юнацький Вінниці, тринадцять шістнадцять чемпіонат з Вінниці? Може, варто формат міняти, а не називати чемпіонат України? Роман Біляк. Я, чесно кажучи, не вдавався в, в такі деталі, не слідкував. Тому, ну, Вінниця, добре, що там є можливість проводити такі, такі чемпіонати, а в якому форматі, як його назвати, ну, це вже таке, розумієте, в такий час це вже другорядні моменти. Добрий вечір, підкажіть, будь ласка, з, з ким із великих гросмейстерів минулого або сучасності ви б хотіли зіграти? Рома Сосулін. Ну, дивіться, те, що я казав, зараз відповім. Я, в принципі, не робив якихось проблем. Так, плюс нуль п'ять було. От дивіться, все було нормально абсолютно. Плюс нуль п'ять було, так, а от аш три, дивіться, от аш три. Ну, навіщо це аш три? аш три мат загрожував, ну, тоді не знаю, ну, на, начебто непогано. Я думаю, що тут краще було б відразу ферзь це два зіграти. От аш три, ну, мені той шах нічого не давав на це один, тому потихеньку, бачите, я вирівняв свої пішаки по чорних полях. Це рівна позиція, але ж е, грати приємніше білими. Звісно, білими треба було сюди-сюди, а коня сюди. Тобто, ну як коня сюди? Ну, якось так, так, так. Тобто король на де чотири, кінь на це три. Це, а далі бе чотири можна а чотири насувати. Кого цікавить такі, як правильно білими розігрувати такі позиції, беріть книжку Шерешевського «Стратегія в ендшпілі». Там навіть ціла, ціла, цілий розділ присвячений ось таким позиціям ендшпільним з хорошим конем проти поганого слона при пішакові на де п'ять. І от дивіться, я потихеньку зафіксував король де чотири, король де шість, і отут не треба поспішати. Не треба поспішати. Тобто, ну, звісно, не, неприємно, що пішак на аш три. Значить, можна було сюди, сюди, сюди. А він аш чотири, дивіться, і відразу вже після слон же чотири проблеми. А можна було тут білими врятуватися? Треба було жертвувати пішака, відходячи конем. Тобто треба було грати ось так некрасиво кінь же один і отак. Ну, тут уже, вибачте, на перемогу чорні грають. Король це три, слон це вісім. Що він тут намалював? Король там заходить. Ну, коротше, неприємно. А він, виходить, що? Зіграв аш же, слон еф три, же еф. Ну, якщо же еф зіграти, так? Дивіться, і аш чотири навіть, аш чотири теж виграє. Тому що на, на такий хід я король е сім можу зіграти. І король чорних по, білих поза квадратом. Дивіться, от квадрат, а у мене пішак уже в ферзі лізе. А, значить, якщо у цій позиції навіть і забрати ось тут, це, в принципі, теж виграно. Тому що, ну, ну чому? Ну, тому що, а як в квадрат вій-, Дивіться, сюди. Ні, ну в принципі він в квадрат встигає, але ой-ой-ой, де чотири, дивіться, розрив який. Тобто, якщо зіграти ось так, то тут штанці, тобто блуждаючий квадрат, пішаки проходять. А якщо забрати, то ну, король чорних тут зробить свою справу. Все, тобто ось так.